Друзі, вітаю всіх на каналі Kaixen. Цей огляд – це скоріш пояснення, що є нового зараз у Kaixen серед лінз, тому що на столі переді мною лежать лінзи. Ми з вами дуже давно не бачились, і я переконаний, у вас є питання, що нового і вигідного ми можемо вам запропонувати. Якість завжди надзвичайна. Також я дам відповідь на питання, яке дуже часто задають не тільки під нашими оглядами, а й під іншими. Що таке YueZhao? Так, буде відповідь на це питання. Також ви можете бачити переді мною коробку від X-Bright. Нехай вас це не вводить в оману. Ці коробки ніяк не пов'язані з лінзами, які лежать на столі. Це лінзи від Kaixen, але, як ви можете бачити, немає ніякого маркування. Згодом буде маркування Kaixen. І сьогодні я вам поясню, який є зв'язок між X-Bright, YueZhao, KAMISO, AOZOOM і Kaixen, щоб в кінці ролика у вас була повна картина, як ці назви пов'язані між собою. Також розповім, які є новинки у нас серед лінз, і їх покажу. Якщо вам буде цікаво побачити детальний огляд на якусь з лінз, про які я сьогодні буду розказувати, пишіть в коментарях. Зробимо такий огляд для того, щоб у вас була повна картина, що собою являють ці лінзи. Тож, поїхали. Почну з першого питання. Що таке YueZhao? YueZhao – це китайська назва заводу, якому належать бренди Aozoom, KAMISO та X-Bright. Також він обслуговує бренди Kaixen, Sanvi та інші бренди. Але так вийшло, що в Європі більш відомим став бренд Aozoom, тому цей завод і взяв собі цю назву. Але зараз дуже багато хто згадує про YueZhao, YueZhao і не розуміє, що це таке. Тобто Aozoom та YueZhao – це одне і те ж. Якщо ви в інтернеті будете шукати YueZhao, ви зможете знайти Aozoom. Я думаю, я вам зараз пояснив, який є зв'язок і чому це так. І часто задають питання, а де в Україні придбати оригінальний Aozoom? Для цього достатньо зайти на сайт aozoom.ua і ви отримаєте відповідь. Тепер перейдемо до того, що є нового у нас серед лінз і що найближчим часом ми зможемо вам запропонувати. Перше – це лазерні лінзи. Ось такі, їх тут три штуки. Перша перевага – вони стали більш доступними. Друга – ви можете прибрати аберацію. Багатьом вона не подобалась, тому можна відключити додатковий чіп або залишити його. Якщо відключаєте, то прибирається аберація. Також така опція є в деяких звичайних лінзах. Ви можете підключати додатковий чіп як на основне світло, так і на дальнє світло, або взагалі відключити для того, щоб прибрати аберацію. Знаю, що дехто писав нам в коментарях, що додатковий чіп підключається тільки на дальнє світло. Тут є опція або взагалі відключити, або підключити на основне світло, або на дальнє світло. Це вже на ваш вибір, але я все ж таки вам раджу підключати додатковий чіп на дальнє світло, для того, щоб потужність дальнього світла була краще. І ще одна дуже потужна лінза на 100 Вт, вона буде мати маркування Kaixen X9. Вона має більшу потужність, ніж наш бестселер Kaixen i9 – це аналог Aozoom A9. Має 24 діоди. До речі, на Kaixen i9 зараз діє дуже приваблива знижка. Посилання буде в дописі до цього відео. І ще дуже багато добре відомих вам лінз від Kaixen, але в новому корпусі. На всі ці лінзи ми будемо робити огляди на нашому каналі. Тому не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і слідкувати за нашими оновленнями. На сьогодні в мене все. Якщо у вас ще будуть питання, пишіть в коментарях. Або якщо у вас будуть побажання з приводу контенту, також пишіть в коментарях. Бувайте! Побачимось в наступному огляді.